Всіх вітаю! З вами Філ. Да-да, там оце от зараз патчі понакліпають, ну, ну для казуалів. А, це все ж для мене. Ну коротше, менше тексту. Let's go! Потрохи просуваючись вглиб локацій, опановуючи паркур механіки і оминаючи авантюрні босфайти без лавок, я потрапив на зону. Там мені дуже вміло пояснили, що мета двох знесених масок тільки закріплюється, а також було звільнено найрівнішого скемера і крадія Гріндла. Та нас не це зараз цікавить. А поява метальних кинжальчиків! Доволі цікава гілка розвитку персонажа, якби не пара технічних моментів. А оскільки я прислуховуюсь до тих малочисленних невідомих героїв, то у нас... Silksong як сиквел Hollow Knight вкрай закономірно розвиває ідеї першоджерела, в тому числі і бойові механіки. Окрім вже відомих вам спелів, які кастуються душею, додано і іншу опцію, як вносити damage, а саме витратна зброя. Сильно проти цієї ідеї я нічого не маю, бо вона і піднімає Д П С, що доволі критично в реаліях, де цвях ти прокачаєш, дай Бог, годині на десятій. Це додає також непоганої варіативності, а в деяких моментах навіть допомагає шукати секретні місця, ну, або позбавлятися запарних суперників. Але пощупавши, як це працює, я, як мега-гейм-експерт три тисячі, побачив проблему. Це уламки. Точніше, те, що для ремонту зброї треба ці уламки. І тут слідкуйте за руками. Допоки ви ходите по нейтральним територіям і фармите кріпчиків, проблема незначна. Ну, окрім того, що ці уламки дуже люблять падати на шипи і дезінтегровуватись. Однак, як тільки ти потрапляєш на боса, який потребує більше ніж чотири трая, гравець зіткнеться з базовою економічною проблемою, а саме уламки витрачаються на ремонт зброї. Але як такого джерела надходження цієї валюти, ну, нема. Через це ти мега легко доходиш до ситуації з двома стільцями. Або ходи й фарми жуків кожні дві спроби, щоб було чим битися, або git good і не використовуй пастки і іншу додаткову зброю в принципі, що в моїх очах виглядає мега тупо. Ну типа, витратна зброя anyway респавниться тільки на лавці. Так в чому проблема давати по дефолту якусь кількість тої самої зброї, а у випадку, коли вона закінчилась задалеко від лавки, то отут от гравець міг би достругати скільки там, можливо, тих витратників. Але ні. Ми краще хорошу ідею заруїнимо поганою реалізацією, над якою думали шість років. Вилетівши на рази з гігачат мурахою, мені було боляче. Ну, типу, от, прям да.
Але в момент, коли я здогадався, що його можна загнати під схил, де він втрачає всі свої стрибки, то і процес в цілому пішов набагато краще. О, мікромурашки. Які ти все що не прикручено! Алло, стоя! Трошки подосліджувавши цей мурашиний регіон, було віднайдено ще один power-up. Мега-маневрене гасання! Ну, а подосліджувавши вогняну локацію, було знайдено boss fight. Ні, в цілому класно, весело, задорно. Мені boss fight дуже сподобався, якби не такий масюпусінький технічний нюанс, що це, по суті, просто битва проти порожнього лицаря. Буквально. Цій подрузі, звичайно, додали і свою власну атаку згори, а також в другій фазі оцю сферу, яка, наче мені щось і нагадує, але норм. Згодиться. Продовжуючи мої мандрівки, було також віднайдено дочку печі, в якої можна накупити всякого. А так як далі не записались футажі, я вам дуже briefly розкажу, що я бачив і чув. Поганяв по далеким полям, вполював купу жал, зшив платтячко. Так, так, головне, що він не... Вста! Бос, до речі, сідімо, хоч і ліг з першої спроби. Ну, а потім я піднявся в воронську оселю. Шановні, тут мене драли тільки так. Найцікавіше, що я своєю дитячою щирою душею вірив, що, можливо, я себе накрутив і насправді уламки будуть щедро падати, тож ускладнень сильно не буде. Аналітична хвилинка не помилилась ні на йоту. А запевнився я в цьому якраз таки в файті з воронячим генбенгом, на який я всрав не один десяток траїв. Це, звичайно, призвело до втрати всіх уламків, банкрутства, git good skill issue, push-forward, перемоги над цими ніндзя-петухами. І тільки но я думав, що нижче вже нікуди, з дна постукали. Величезний паркур сегмент по кулькам. Я там просидів, ну, щоб не збрехати, хвилин тридцять, і як же добре, що у мене не зберіглися футажі цих страждань, бо це було неймовірно фруструюче. Настільки, що навіть тип, у якого я хотів взяти футажі, просто гівапнув підніматися нагору. Anyway, рухаючись до вежі, було віднайдено Гармонда! І зразу. Рівні типи, прикольні. Чуєш, чертіла? Тобі не перемогти, бо найвеличніша сила — це вірний союзник.
Cap a Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Ні, Гармонд, ахуєнний діп. Хоч бос і не має прям великого мувсета, але це просто пізда його перемогти. Навіть з цим бідственним дуетом, ну, настільки мало демеджа по хуйсу входить, що хочеться плакати. Але з горем навпіл перемога була здобута. І незадовго до цього також було знайдено щоденник мисливця. І тепер я поіменно буду знати кожного їбаного жука, який стане на моєму шляху. Далі слідкує абсолютно зелена локація з Вже звичним довжелезним паркур-сегментом, босом-самонером, якого насправді не буду прям випедрюватися, але в моменті я реально забив no-hit, але це було на вмерших футажах, на жаль. Але бачили б ви біль в моїх очах, коли ти просто не дихаючи стрибаєш по квітках для того, щоб отримати клешню богомола. Мені було дуже боляче. І от чесно, саме тут я би поговорив про певний парадокс Сілксонга. Перш за все, гра єбнуто складна. Ну от прям дуже. Через це ти на босах можеш сидіти і годину, і півтори. Так само і з платформінгом, якщо це, звісно, можна так назвати. Тут все починається з того, що банально при до цих стрибків, через що величезні фрагменти паркур-сесій, ну це така душка, ну аж словами не передать, що й посилюються мобами, які не те, щоб дають вам розслабитись. Та у противагу цьому, ну як же цікаво це все досліджувати. Ходити туди, лазити сюди, намагатися зрозуміти, а що це за шовк, як він працює, що буде в цитаделі, а чи є якісь секрети, чи інші приколи. І оце бажання так і підштовхує тебе йти і страждати. Це правда дивовижно, як австралійська контора, поки дуже неоднозначних особистостей, зробила можливим, щоб от воно все от так от якось косокриво, але от ну працювало. Адже виходить, що з точки зору навіть того ж дизайну складності, Team Cherry, ну це просто єбані профани. Бо ну не проблема накліпати, ну просто йобану тучу кріпов, дати їм дохуя демеджа, в'їбати довжелезні, блять, і складні шляхи до босфайтів і приправити це ще д***ською механікою, як уламки для ремонту. Проблема – це зробити так, щоб гравець не передушився, а тим паче, щоб ця складність була цікавою. Та, продовжуючи думку, от перший акт вони зробили цікаво, про інше сказати не можу. Але цікаво саме з точки того, чи хочеться досліджувати світ і лазити от із одного кутка в інший. Там, звичайно, теж не без нюансів, про які пізніше, але ну цікаво, і що зробити. Ну, і маємо, що маємо. Набагато важливіше, що за час, поки я займався хо, диванною аналітикою, я дійшов до пісків болю. І я не жартую. Сильний вітер, як ситуативне ускладнення, ще півбіди, реально, тут ще можна закрити очі, але от крилаті фінські снайпери з рикошетними рогами – це формене жахіття. І здавалось би, ну вбий їх, в чому проблема? Так а як, коли в пацана ХП на тичок шість, а вся локація – це по факту платформінговий рівень, де... А, ну точно. На вас з усіх сторін лізуть черви, які зносять наші улюблені дві хпшки. Піки нагострені. От як відчувається ця локація, адже це реально момент, на якому гра починає завдавати тобі фізичного болю. Та водночас з ним ну, є і доволі цікавий парний бос бур.
Віддалена локація для вивчення, звичайно, абсолютно юзлесного, але мистецтва голки. Ну і не забудьмо про пік ігрової індустрії – гемблінг. Але, простраждавши і реально вигризши цей жахливий шлях, ми нарешті приходимо до цитаделі. А значить, готуємося закривати перший акт. Ви чо? В плані треба знайти десь п'ятий бубінець. Хе. У мене ж нема сюди фасттревела! Да ви! Діти. От коли там треба? Я хуй, блядь, не знаю, навіть в єбаному першому Dark Souls сказали, що треба два дзвони, а тут давай, відчуй це, ну, або гуляй лісом, хз. Та не оминаємо іншої проблеми. За дослідженнями українців, які щодня живуть на автопілоті, не відчуваючи задоволення від повсякденних справ, вже більше тридцяти семи відсотків. І найгірше те, що Silksong може тільки підкидувати дрова у це вогнище. Якщо це знайомо і вам, то раджу звертатися до психологів Mindly. Спеціалісти платформи допоможуть вам краще зрозуміти свої почуття та емоції та визначать причини вашої постійної апатії, яка краде радість повсякденного життя. А перейшовши за посиланням під відео або за кю ар-кодом на екрані, ви зможете пройти тестування на платформі Mindly, щоб окреслити свої проблеми і знайти психолога, який підходить саме вам. А за промокодом FIL маленькими буквами ви мало того, що отримаєте десятивідсоткову знижку на перший сеанс, так ще й підтримаєте мою творчість. Ну і продовжуючи наш марафон всією мапою, зверну вашу увагу на місцину, яку я тактично так упустив. Белхард. Місцина чолова, тиха, і ще й гляньте, як хлопці зависають. М-м, думаю, варто би їх зняти. В пошуках п'ятого дзвону ми зустрічаємо доволі важливого сюжетного боса – вдову. І дівчатки, я клянусь, це буквально ідеальний суперник від і до. Кожна атака читаема і зі швидкістю, щоб тримати тебе в тонусі. Є такі, що змушують контролювати своє положення відносно землі. Падаючи з неба дзвони, змушують слідкувати за оточенням. Майже кожен випад вдови так чи інакше дає тобі можливість наносити шкоду, що провокує до постійного агресивного геймплею без сильних простоїв і очікувань, а саме так і має бути на Hornet. Це підсилюється музикою, коротким шляхом до боса і загальним візуальним стилем, що всі її атаки от, ну, зв'язані шовком, а не просто відбуваються, ну бо так надо. Реальна сінема. Знаєте, я певним чином притримав цей тейк, але в моїх очах Silksong — це буквально Sekiro.
Ну, типу, подивіться самі. Гра заточена під мегаактивний агресивний геймплей, де бої з тобі подібними суперниками особливо виділяються як от певний красивенний танок доль. До цього докидуйте парирування, яке хоч не є основною механікою, але якби є, витратна зброя за емблеми, які в босфайтах улітають тільки так. Не забуваємо, що гра на виході в стані мега хайп, але, ну, складно, сука. Що й сповільнює наплив гравців, адже далеко не кожен готовий прям так страшно гідгудити, особливо після досвіду з попередньої гри авторів. А от вдова — це буквально місцевий Генічіро, яка мені нарешті показала, хто така Hornet, як за неї грати, що якщо, наприклад, влітати в суперника з розгону, то й тичка буде подвійна, що значно пришвидшує двобій, так само, як і накопичення шовку. І отут ти розумієш всю красу продукту Team Cherry. Тож да, не без проблем, як, наприклад, короткий проміжок невразливості і втрата чотирьох хп за чотири секунди, але боса було переможено. Угу, угу. Угу. В якому плані Bullet Hell, бля? Да, потім іде третя фаза, прям як в Sekiro, кста. Та, на відміну від шедевру Бабадзакі, тут відбувається така плутанина і хаос, що єдине, як я був би здатний описати це, була б фраза «А коли йдемо що наносить, а?» Брехати не буду, застряг я тут реально надовго, поки в моменті не вловив дзен і не поняв, що дзвіночки можна відбивати. Тож, як завжди, мегамайстерний Локін рятує день і жителів Белхарта. Врятовані жуки і квестів вам не кидають, і голку підточать. Стоп, що? О, невже? Я нарешті прокачав зброю! О, да! А також видали жалострун.
Над перекладом ще працюю.
Та зараз на часі трошки більш епічна справа. Боже, сидить дивовижний жінок, а ви собі хоч лазили собі пісками. Да блін! Але постраждавши і реально вигравши цей жахливий шлях, ми нарешті приходимо до цитаделі. А значить, готуємось закривати перший акт. Граємо на нововиявленому інструменті і... А, ну, а як же без боса? Секунду. А де у мене лавочка? Так. І от десь тут реально почалися страждання. Жодного сейва, жодного шортката, жодної лавочки поруч. Це означало лише нескінченні паркур сесії до боса, а це я, ну, знаєте так, просто поясню в двох словах. Пролазячи літаючих безмамних снайперів, равликів-стрибунців, суддів, це все робити під дебафом від вітру і піщаних черів, які неймовірно охоче знімуть тобі два хп. І все для того, щоб просто вийти на рази з босом, вмерти за три удара, і все спочатку. Я неіронічно траяв цю паскуду майже півтори години. І цей процес настільки сильно давив на мораль, що аж боляче згадати. Найсумніше — це коли перша фаза ну вже настільки вивчена, що лягає мало не на ухід секунд за сорок, а на другій у нас вже доволі відомий і класичний мотив «А коли йдемо, що наносить, а?» Та, тим не менш, незважаючи на те, скільки я падав, гинув, був розстрілений чи з'їдений, я піднімався, я йшов далі, хоч на крок, хоч на удар я наближався до своєї цілі трай за траєм, я продовжував боротьбу. Адже насправді людина програє лише коли здається, а Дота, Соулси і Наруто відучили мене від цієї слабкості. І тим, хто підтримував вогонь віри в моїх очах, був мій друг, який пройшов гру за три дні, наостанок, підкинувши мені підбадьорююче
Так иди прокачайся, дебилоид.
абсолютна поразка. Так я б це описав. І от я, як попуск, вертаюсь в стартові локації, щоб хоч трошки схилити чашу вагів на свій бік. Той самий Кен дав мені ще одну наводку, що необхідно знайти двері, для яких підійде наш жалострун. І отут імхо, guys, але ну наскільки ж це чертільний move взяти і одну із дверей з шовковими струнами заховати на краю мапи десь от одразу після четвертого хору. Так, щоб ти навіть якщо наштовхнувся на ці двері, після бою з босом навіть не згадав, що вони там були, ну або запхнути цілу локу з core-механікою стилів Hornet в найпершу локацію. А другий стиль майже туди ж, ну просто трошки за межі стартового біому. Якщо з другим ще є такі от типу півприкол, або треба подосліджувати мапу, і це навіть, знаєте, трошки контрінтуїтивно в правильному напрямі, коли до цитаделі тебе направляють вправо, тож ти тільки на щирій цікавості підеш чекати ліву сторону, за що у вигляді нагороди знайдеш випробування мандрівника. Тож тут я ще, знаєте, так, зі скрежетом зубів, але можу зрозуміти. Але поставити й**ний склеп віверів там, де ти скачеш буквально перші п'ятнадцять хвилин гри, ну вибачте мене, за майже двадцять годин, які я відкатав, ну вилетіло у мене з голови, що там були маленькі дверці, які, виявляється, може відкривати мій новий музичний інструмент, про що, до речі, не було сказано ні слова. Технічна поправка від Філа з майбутнього. Вся ця тема з дверями віверів доволі довго сиділа в моїй голові, тому, поспілкувавшись з іншими гейм-експертами і передивившись запис, можу сказати, що я iPad Kid.
Бо поки ви бігаєте за цими павучізбургерами після перемоги над вдовою, там таки треба разочок відкрити двері завдяки жалоструну. Та, і знаєте, і в цілому, якщо прям порискати очима, то ці віверові брами доволі характерно відмічаються на мапі. Тому, скажімо так, далі я вже так, просто побухчу на слабкій аурі, адже, на мою думку, таку важливу локу, як Атлас Віверів, можна було, ну, трошки ближче до Белхарта поставити. А для музичного уроку з відкривання дверей можна було дати трошки більш характерну асоціативну зв'язку, бо в усьому цьому білому шовку і оточенні ця доволі важлива інформація, ну, принаймні в моїй голові, не відклалась. Тож, знову ж таки, імхо, але це можна було зробити трохи краще. Але теж не подумайте, що я кажу: чорт, мені не сподобалось Метроїдванія, бо це, ну, Метроїдванія. Моя претензія в тому, що надважлива, я б навіть сказав, основозакладаюча механіка стилів Hornet, мало того, що не представлена по-людськи, так ще й захована без жоднісінького натяку разом з ен пі сі, який на цих стилях зав'язаний. Ну, ну як так можна? Можливо, я не викупаю цього рофла, але рішення доволі дивне. А також те, як з'являлась ця жуко-бабуся, і як вона зі мною спілкувалась, нормально так тримало мене в тонусі, тож я не можу це довести, але я впевнений, що з нею не все так просто. Ну і от, нарешті, викопивши наші ті ячейки пам'яті, весь снаряжений, з допспідами, новим стилем, більшим об'ємом шовку і присмаком елденрінговського чмошника, якому треба прокачуватись для нормальної гри, я вже на м'язовій пам'яті приповз вкотре до боса і поклав його з першого трая. Ні, абсолют геймплей, гра року, Team Cherry генії. І не кажи. Ну а це значить, що ми закінчили перший акт, за що нам показують мультик, і ми нарешті потрапляємо в цитадель пісні. Як не дивно, але я потроху починаю розуміти людей зі стокгольмським синдромом, адже так, як боляче мені робив Silksong, не робила, напевно, жодна гра. І да-да, я розумію, що далі мені, напевно, буде ще больніше. Паркурного і не тільки пекла буде тільки більше, але ну він не зі зла, ну правда. Та при цьому всьому, хоч я й розказував, як ідіотськи розташований та навіть той же ткацький атлас, але досліджувати його, ну, неймовірно цікаво, як і в принципі всю мапу. До цього додається і таємниця цих ткачів, шовку, самої цитаделі, воно все от розпалює в тобі бажання досліджувати так, Ну, як не робить жодна гра. Але на даному етапі маємо, що маємо. В моїх очах через всі оці приколи гру року Silksong тепер вже по-любому віддасть Експедиції тридцять три, але це не міняє того, що ігровий досвід це неймовірно унікальний, і не можна сказати, що люди прям даремно чекали гру. Не забувайте завітати в мій телеграм-канал за посиланням під відео, якщо вам цікаво дізнатися про якісь побутові аспекти мого життя. Там же й буде і посилання для просто підтримки монетою молодого контент-креатора. Ставте коментарі, пишіть підписки і вподобайкуйтесь. Ну і що? Не сильно страждайте на босах, дивіться хороші меми і до зустрічі!